Всім привіт! У нас ранок, і я вирушаю на церковний розпродаж. Маю таку окрему групу людей, глядачів, які дуже люблять таку тему. Хто вперше не розуміє, про що я говорю, то коротко розкажу, тому що це вже я не знаю в котрий раз. Переважно восени і весною відбуваються церковні розпродажі, тут називаються rummage sale. Прихожани церкви будь-якої. Зараз я їду у пресвітеріанську місцеву, американську. Приносять речі, які їм не потрібні. Дуже часто там є нові в коробках. Хто там живе поруч, знає, що буде такий розпродаж відбуватися. Здають туди свої речі непотрібні. І таким чином церква собі вилучає кошти. Цін на товари немає в більшості. В деяких церквах буває, що ставлять ціни, але саме в цій, куди я сьогодні їду, немає цін. Сидять жіночки, бабусі при виході, більш-менш так контролюють, щоб вже там люди не нагліли, не брали дуже багато і якийсь мізер залишали. Але в більшості берете все, що вам до вподоби, і залишаєте на благодійність, скільки вважаєте за потрібне. Я майже щороку е, їжджу і майже щоразу бодай хоч якусь одну річ, дрібничку, та й знайду там. Завжди щось гарне попадає. Минулого року взагалі знайшла, хто пам'ятає, в коробці фірми Ніндзя, е, блендер три в одному, то не можу ним натішитися. Саме в цій церкві розпродаж буде відбуватися сьогодні і завтра. Завтра вже все буде по долару за пакет. Що вам влізе в пакет, то оплачуйте долар. Ну, але там мало що залишиться. Зазвичай там завжди, якщо з дев'ятої ранку розпродаж, то там вже з восьмої черга почне формуватися. Багато є перекупщиків, людей, які щось шукають таке, що вони можуть перепродати. Ну, то таке. Я, якщо чесно, сьогодні їду просто заради того, щоб зняти відео, вам показати, поділитися. Є в мене нові люди на каналі, то, можливо, комусь буде цікаво. Але перед цим я хочу ще зараз зупинитися. По дорозі їду попри такий е, завод біля гідроелектростанції, і в них є поштовий ящик такий, ю пі ес називається тут. Так як нова пошта, напевно, в Україні, що швиденька доставка за день-два. Е, маю якісь повернення з Амазону і хочу закинути в той ящичок і прямую до церкви. У нас ще так виглядає гарно, але ранки вже такі прохолодні, десь десять градусів зараз. Тому я не дуже спішу в тій черзі стояти. Вже, як то кажуть, що встигну показати і <laughs> побачити, те встигну.
Але вдень у нас ще і до двадцяти п'яти буває. Хоча вже наступного тижня буде трішки прохолодніше. Отож, сьогодні знову беру вас з собою і бажаю вам приємного перегляду. Це церква з протилежного боку. Там вже паркування взагалі немає. Я тут е, якось збоку заїхала, не знаю. Пише, що це тільки для банку, але бачу, люди паркуються, бо ну, взагалі немає де. Черга вже величезна. Зараз вам покажу, ну, але маю з собою шопер. І стаю в чергу. Добре, що сонечко хоч. Бачите, продовжується, продовжується. І вже, певно, туди аж на іншу вулицю. <laughs> Заходимо. Всіх запустили. Ну, я вже там пасу задніх. Тут є меблі, звичайно, вам покажу пізніше. І ось так все виглядає гарно. Будемо ходити ряд за рядом. Постараюся повільніше, бо сваряться часом, що я дуже все швиденько, ну але бачите, тут вже все як в мурашнику починають е- розгрібати, розкидати. Хто знає, я люблю рятувати вишиті речі, якщо гарні бачу, схожі на українські, або навіть буває, що й українські. Тут текстиль, багато є різного посуду. От, як бачите, наприклад, от паста і рисоварка, гріль, кавоварки, різні міксери. Кому щось таке потрібно, можна тут собі придбати. Тут жіночка машинку знайшла, хотіла приблизити, але вона вже взяла в руки і понесла. Багато ламп різних. Я кажу, ні на що немає цін. Беріть собі, що хочете, і скільки вважаєте за потрібне. Бачите, полички в ванну рів... е, нові. Дивіться на машинку тепер. <laughs> Тут ні пройти, ні пролізти. Це кімната, де все різдвяне. Я пізніше піду, як буде менше людей туди, і все покажу.
Територія з іграшками. Багато дуже одягу. Будуть там ритися в ньому всі. А я хочу сюди, ці йде. Посуд. От чоловік якийсь блендер також знайшов. Там і під столами треба заглядати. Бувають гарні речі лежать. А такі підставочки під гаряче, досить непогані. І дивіться, як тут люблять гості ходити, нести фаршировані яйця і от з кришкою яке. Але мені воно не потрібне. От силіконовий коврик новесенький. Дуже гарна річ і потрібна. Так що можу собі взяти. Посуд такий, схожий, як в мене. Ану, гляну. Точно, Riverware. Такий самий бренд, як в мене. Всяких дрібниць кухонних. Сюди банани завішують. Ой, який баняк, як і в мене такий самий, там, бачите, закрутки в ньому стерилізувати дуже зручно. Але я такий вже маю. От, прошу, ніндзя. Фуді. Якийсь агрегат і різні зразу книги з рецептами. От там на тих столиках там щось таке лежить оцінене. То там люди собі розглядають якісь ювелірні вироби. Джермані. Маки якісь гарні. От гарна посудина для запікання. Але в мене таке все є.
Can.
вісімдесят сьомий рік. Хто любить порозглядати старовинний посуд такий. Знову Джермані. Я порозглядати люблю, але маю всього достатньо. І це тут який набір. Не пише нічого. О, hello. Ой, яке гарне горнятко. Розмір гарний. Але знову ж таки, мені воно не потрібне. Дивіться, цілі набори посуду.
А, це ось так тарілка і сюди чашечка. Ось такий гарний, дуже делікатний. Princess China пише. China — це не Китай, а так як е, сервіз. Ой, бачу, жіночки, дивіться, які вона дерев'яні гарні підхватила. Ну, я так, а треба або знімати, або ходити бігати для себе щось шукати.
I would say. The back, like that, if it's not in the way.
Дивіться, яка тут блюдечком. І ще отаке Ірландія. Гарненьке. Мені, до речі, треба така підставка під ложки, але це не подобається. Так, йдемо далі. Ось така серветниця у вигляді яблучок, тарілочки, пташки, гарненька.
Here's somebody.
вісімдесят п'ятий рік.
You want that one? Oh, wait, what's this one? Oh, that one, yeah, never mind. Is that big enough?
З котиком.
Okay.
Вон яка з соняхом величезна кружка. На пиво. Така покоцана, і дивіться, посудина у вигляді капусти. <laughs> Прикольно. Це у нас що? Це у нас насільна перець. Оці такі гарні контейнери для зберігання. А тут таке враження, ніби якийсь ресторан здав на сіль на перець. Все. Так що тут, о, дивіться, який гарний органайзер для стаканів. Ну, які машини класні. А то комусь буде, якомусь хлопчику знахідка. Тут сумки. Ну, вже що було гарне, то розібрали сто відсотків. Дивіться, який.
I'm sorry. <laughs> Everything's falling.
Окей.
You can have that.
Yeah. Колір гарний цієї сумочки. А тут е, осінні декорації. Дивіться, яка вінтажна сумочка. Гаманці.
Кожен щось для себе знайде. Костюми є на Хеллоуін, головні убори. І тут ціла кімната з взуттям також. І дитяче, і доросле. Ще верхній одяг там розвішаний і дуже багато різних книг.
And their bake sale is bang.
І знаю, що там ще є кілька столів, де всяке для рукоділля і всякі пилозбірники, але йдемо порозглядаємо. Ніколи не знаєш, що тут можна знайти. Це плафони, напевно, чи що. Тут валізи. До речі, дуже важка. Гарна, але дуже важка. Не <laughs> вигідно важкі брати, тому що їх зважують в аеропорту. Тут собі люди відкладають, хто що вже знайшов, щоб не носити. Дивіться, швейна машинка фірми Kenmore. Прошу дуже. Ще тут кавники, такі як в ресторанах, тут доливають каву людям в них. Листок монстери, тарілка. На тортик підставка, але в мене вже таких дві. Кришталю дуже багато. Це молочне скло. Новий цілий набір стаканів.
Ну, цілий відпарювач фірми Ровента лежить. Ніхто не бере. Ланчбокс
I parked in the area where you have to um, move your car after.
для пластикових торбинок, щоб не тримати торбинку в торбинці. Так, ідемо, подивимося там, де різдвяне, може вже менше людей. То я так і не дійшла. Тут і людей менше, і <laughs> всього менше, бо порозбирали, звичайно. Такі високі кружечки. Оце з серії тих банок, що я минулого року всіх майже скупила собі для маринування огірочків та помідор. Ціла люстра, якщо комусь потрібно. Тут щось таке для лимонаду чи що. Індика в такому добре запікати буде. Там щось бачу, картини різні наскладені. Ну, яка гарна глибока сковорода. Це цікаве. Можна в формі запікати, а на стіл вже в корзинку виставляти. Ну, це таке добротне чути в руках. Ну, що вам сказати? Порівняно з минулими роками, сьогодні так бідненько. Я вам в авто покажу, що я взяла. І, напевно, буду повертатися додому, тому що нічого такого цікавого більше не побачила.
Вже на виході глянемо, що тут ще з меблів. От sold продано цей комод. О, і там ще якийсь стіл розкладний проданий.
All that stuff's sold back here.
Yeah. І отаке крісло, і ось таке. Все продано вже тут. І в авто показую свої придбання. Цей взяла силіконовий коврик для випікання. Чи просто щось на ньому, як не раз деколи такого малесенького треба. Новенький. До двохсот градусів підтримує температуру. І можна в посудомийну машину. І знайшла собі отаку для ювелірних виробів підставку. Можливо, Каті треба, я не знаю. Вона має одну, але моя така не дуже важна. То я собі думаю, може, заміню на цю. Це дерево, метал і зроблено в Індії. Такі в Ті Джей Maxx, не знаю, доларів вісімнадцять-двадцять будуть. А я за ці дві речі віддала п'ять доларів. Жіночка ще запитала, тобі потрібна здача? Кажу, та ні, дякую. З вами на сьогодні буду прощатися. Всім вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого доброго. Побачимось у наступному відео.